Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сімейний кулінарний щоденник Юлії, рада вас вітати. Сьогодні готуємо смачний і дуже гарний рулет яєчний з фаршем та грибами. Нам потрібно буде яйця, майонез, сир, зелень, спеції, соль. Для начинки фарш і гриби. Всі точні інгредієнти і кількість їх напишу в описі під відео. Давайте готувати. Розбиваю яєчка. Я взяла 5 яєчок. У мене листик невеликий. Якщо у вас більший листик, можна взяти 6 яєчок. Теж дивитесь по розміру яєць. У мене крупні яйця досить. Якщо мілкі, можна взяти 6 і навіть 7. Розбиваю яйця і зараз їх хочу добренько так розмішати вінчиком. Додаю майонез. Майонезу 2 столові ложки, якої жирності немає значення. Ну, ось в цьому рецепті я люблю саме майонез, дівчата, не сметану, не молоко, а саме майонез тут іде добре. Додаю сир. Сиру я взяла 150 грамів, із них грамів 20 я залишу для начиночки. Всипаю сюди ж і теж добре перемішую. В однорідну таку суміш взбиваю, щоб не було комків майонезу. Добре розмішала. І зараз додаю зелень. Зелень у мене заморожена, порізана. Можна додавати свіжу, можна додавати навіть сушену. Головне смак, колір і запах, які зелень дають. Зелень, кріп, петрушка, те, що ви любите. Солю трошечки, додаю паприки трошечки, трошки додам сушеного чесноку, це за бажанням, і чорного перчику. Все добре перемішую.
Листик я застелила пергаментним папіром, змазала олією і все це поміщаю на листик. Гарно розподіляю і ставлю випікати в духовку 180 градусів 7 хвилин. Дивіться також, дівчатка, по своїм духовкам. У мене пече 7 хвилин. Друзі, поки рулет у мене в духовці, готуємо начиночку. Так, я взяла 600 грамів курячого фаршу. Фарш можна взяти любий. Я робила із свинячим фаршем дуже смачно, і курячий свинячий теж дуже смачно. Сьогодні в мене курячий. Так, сюди я додаю трошки паприки, так, трошки перчику, так, солю. Все так, щоб начинка була за смаком. Так, тепер я додаю грибочків. Тут у мене є шампіньйончики вже з луком, тому в фарш я не додаю лук. У мене смажені шампіньйончики тут з луком 150 грамів. Так, також я сюди додам, у мене є ось такі вершки, додам 2 столові ложки. Розмішаю, потім подивлюся, можливо, ще додам трішки. Так, якщо нема вершків, додаємо або молоко, або воду, можна просто воду, щоб фарш був такий соковитий. Так, ще трошечки в мене тут з рулету осталося сирку, буквально тут 20 грамів. Я теж його сюди додаю. Так, і все це добре перемішую. Потім ми його покуштуємо на смак за сіллю, щоб смакувало, щоб фаршик був дуже смачний.
Так, це все дуже гарно вимішую. Рулет у мене вже вистигає, я його достала з духовки. Зараз він у мене трошки охолоне і будемо намазувати. Так, ще я хотіла сказати, теж грибочки, якщо немає, не додаємо, можна використовувати просто фарш. Якщо хочете ще щось іще додати, або, наприклад, не хочете гриби, а хочете щось інше, будь ласочка, за вашим смаком. У мене сьогодні ось така начинка. Мені дуже подобається цей рулет. Так, вершків більше не додаю, цього буде досить. Консистенція ось така повинна бути. Так, покажу вам, дівчаточка, як виглядає мій рулетик з духовочки. Ось так він випікся. У мене маленький листик, потрібно трошки більший листик. Ось такий він, ось такий, бачите? Ось так він просмажився. Так, зараз я його зніму з листика. І зараз. І треба йому постояти буквально декілька хвилиночок, трохи пристигнути. Ось так він виглядає, дівчатка. Ось такий він. Так, трошки вистигає. Друзі, ось так я переворачую. І зараз наносю начиночку на рулет. Ось так добре змащуємо його, нашу заготовочку. Добре, добре, ось так Так, дівчатка, ось так я намазала вже нашу заготовочку нашим фаршем. В мене пішов не весь фарш, ну, тому що, я ж кажу, в мене маленький листик. Якщо трошки більший листик потрібно. Так, і тепер загортаю ось так акуратненько. Так, піджимаю. Ось так. Тому, якщо у вас теж такий маленький листик, як і в мене, то можна взяти навіть менше фаршу. Мабуть, грам 450. Так, ось так я його добре загорнула. Тут у мене трошки фарш. Так, я його приберу зайве. Так, сильно не давлю, щоб не лопнув. Загортаю рулет у фольгу на противень і в духовочку на 30 хвилин, також температура 180 градусів. Потім можна буквально там на минутку відкрити його, щоб він запікся. Дуже запашний, дуже-дуже. Зараз я його наріжу і покажу, який він красивий. Так. Тут даже видно ось, який він соковитий, подивіться. Яка краса. Його можна нарізати як холодним, так і гарячим, тоненько, потовще, як вам заманеться. Да, гаряченький.
Дуже красивий, дуже смачний. Ви подивіться, який він смачний, який він ніжний. Зараз я його, звичайно, скуштую. Так, і ще один кусочок відріжу. Так, ну, ви спробувати не буду куштувати. Яка смакота. Дівчатка, ви подивіться, який він гарний, який він. І це ж я використала пів години часу. Неймовірний. Ще кусочок з'їм. Ви подивіться, як він тримає форму. Подивіться. Це просто щось неймовірне, який смак. Дуже смачно. Дівчатка, я прям дуже-дуже рекомендую. От прям неймовірно рекомендую. Нереально смачно. Обов'язково готуйте. Це смакота, красота. І дуже приємно таку страву поставити на святковий стіл. Ось така краса. Ось так виглядає наш рулетик. Дуже гарний, смачний, запашний. Ну і я вважаю, досить таки оригінальний. Готуйте з любов'ю, готуйте зі мною. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Я чекаю ваших коментарів, обов'язково ваші підписки, лайки чекаю. І дуже-дуже вам дякую, що ви в мене є. Перемоги нашій Україні. І всім всього самого доброго. Цілую, люблю, бувайте!